Сумочки, окуляри, капелюшки, подушки та інші модні дрібнички. Творчий експеримент Віктюка Полякової, Нестеренка Ленька та Малковича, Білозір та Богуцької і інших зірок не лише львівської богеми. Лоти від 300 і навіть 2000 гривень.
Враховували собівартість цього лоту, наприклад, ми ж не можемо брати лот, який коштує, самі розумієте, яка собівартість лоту може бути шалені гроші, можна за 300 гривень продавати його.
Аби зробити свято для хворих діток, львівському бомонду не шкода ані сил, ані грошей.
Я дуже хотів би, щоб цього року свята були незабутніми для усіх львів'ян. І саме святкування, починаючи зі святкування Миколая.
Перша леді міста купує витончені речі, до прикладу, ось цей капелюшок. Катерина Кіт Садова поповнила свою колекцію ще й подушками, прикрашеними елементами картин народної художниці Марії Примаченко. Загалом на доброчинність дружина міського голови виклала 2700 гривень.
Прикраси гарні там є.
Чудова ляна сумочка з неймовірно витонченим рослинним розписом, створена тандемом Мар'яни Пушинської, яка працює під маркою Бета Публіка, та відомої львівської співачки, учасниці.
Сумочки. Угу. А біленька вам подобається? А то оригінальна, але вона завелика на мене.
Завелика, втім, може бути і сумочкою, і сидінням. Початкова ціна – 1800 гривень.
Ця сумка, вона зроблена взагалі з відра металевого звичайного, з хутра, якого в нас вистачає в Карпатах. Колесики знизу крутяться, це все зрозуміло, воно є. Ну і прикраса, безпосередньо ремінь, авторська робота, це робота наших львівських майстрів.
Найактивнішим покупцем цьогоріч стала Оксана Білозір. Вона купила за 3500 гривень ляльку батяра, створеного спільно Катериною Кіт-Садовою та дизайнером Інною Івасюк, і соболевий шалик, прикрашений діамантами Сваровськи, авторства львівської дизайнерки Руші Полякової та Романа Віктюка. Як стверджують організатори, нардеп загалом витратила на придбані лоти 10 тисяч 150 гривень. За ці та інші гроші з продажу модних аксесуарів організатори придбають ліжечка у лікарню для дітей, хворих на лейкемію.
У нас ті ліжка, які є в цьому відділенні, вони є вже більш 30-річної давності. Це ті ліжка, вони такі, ну, більше, можливо, готельного типу, аніж чисто лікарняного.
А потребують дітки 40 ліжечок. Юлія Федотова, Володимир Квятковський, наш репортер.